Військові хочуть, щоб підкріплення у вигляді мобілізованих вмотивоване та підготовлене, а не те, що Т Ц К привозить їм. Як кажуть, привозять автобус шістдесят чоловік і тільки четверо е, підходять до військової служби, а п'ятдесят шість їде назад.
Я говорив з одним командиром, повністю з вами погоджуюсь. Говорив з одним командиром, ну, по, по зрозумілим причинам не можу говорити його прізвище, ім'я. Він сказав мені такі речі: Олександр Вікторович, я дякую всім журналістам, які це все викривають, тому що Т Ц К реально підривають все. По-перше, Т Ц К зробили так, що повістка – це дійсно, як ви зазначили попередньо, це покарання. А це не має бути.
Або квиток в одну сторону.
Або квиток в одну сторону. Це зробили саме Т Ц К, і це визнають військові. Це вже не просто визнають військові, це вже ж визнають західні партнери. Ви уявіть, наскільки цей, вибачте за відвертість, сатанізм вже переповнив чашу. А, якщо це вже говорить не навіть прокурор, да, це вже прокурори вже...
Підписуйтесь на телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.